Так, народ, підігнали мені такий рукав гідравлічний, це від гідроусилителя руля від 66-го. Ну, в ньому течуть, виходить, ці штуцера, то мені саме раз. Я зараз їх обрізаю. І в мене от є оці штуцера. От болтика я вже зробив з цього. З кольосного болта на 12. Тут проточив під прокладку медну, виходить, просверлив отвори і тут просверлив. Получається, треба на 12 мені тут болтика. А один болтик там коштує вроді ерунду, тих там 30 гривень, але доставка 100 гривень. В общем, смисл такий. Покамість, ну, зробив сам, ти все. Так, одну сторону обіжав таким гідравлічним. Це він по електриці гільзи зажимати, але саму більшу взяв насадку і обіжав. То це взяв якийсь був свічний ключ колись від мопеда, чи що, не знаю. В общем, ну, обжалося нормально, не крутиться нічого. Це в мене буде ця сторона, це до турбіни. Зараз наживлю, а тоді подивлюсь, яку обрізати самої шланги. Так, в общем, з подачею масла, в общем, переграв я, не робив я з цього, в общем, болтика. Коротше, там немає толком тіла, не можна нарізати більшої різьби. Зробив з тої, получається, входа з тої проставки, де вже з масляного фільтра йде на двигун. Отак бачимо, воно там бачимо. Все, подача є, зараз зливаю масло, щоб знімати поддона, щоб зробити там врізку на слив масла з турбіни. Так, в общем, дивимося, це у нас поддон. Це я зробив отак, в поддоні вирізав дирку. І з сантехнічних коліно, виходить, і це переход на металопластик. Такий слив буде. Получається, тут або резинову шлангу поставлю, або металопластику поставлю. У мене там теж той фінішинг під металопластикову трубку, та й він там буде стояти. В общем, отак получився злив. Зараз ставлю поддона на місце. Стружки ніякої не було на поддоні, ну, доволі все нормально. Після обкатки, грубо говоря, все добре. Так, друзі, прийшов вже інтеркулер такий. Це від Opel Astra, 2-літрової Astra. І прийшли от прокладки на турбіну. Вони, виходить, такі металеві.